В селі Голодьки 19 травня відбулось урочисте відкриття пам'ятного знаку та фруктового саду, посадженого у 2010 році учнями школи на честь загиблого в Афганістані воїна-інтернаціоналіста Петра Бондарчука. Будучи ще зовсім молодим, він пішов на війну, але вже не повернувся. Посмертно за проявлений героїзм та відвагу був нагороджений орденом Червоної зірки. Шанувати пам'ять усіх воїнів-афганців зібралось багато посадовців як області, так і району. Урочистості з нагоди відкриття пам'ятного знаку проходили за участю працівників районного будинку культури, учнів та учителів школи і вихованців сільського дитячого садка.
Я б хотів би, щоб ми всі, і влада, і органи влади, і бізнес, і громадськість не забували про цих людей, їх підтримували. І я вам низько вклоняюся, я вам дякую, всім вам міцного здоров'я.
Ідея створення належить усьому педагогічному колективу, тому дякувати потрібно усім. Варто також зазначити, що сад біля пам'ятника посаджено руками дітей школи. Власними силами ніколи не вдалося б досягти такого результату, але знайшлись небайдужі люди, які радо відгукнулись на прохання директора Голодьківської школи Михайла Ніжинського і допомогли. Сьогодні їм було вручено листи подяки. Василь Федоришин, голова Хмельницького земляцтва у Вінницькій області, завітав на урочистості не з пустими руками. Подякував учительському колективу за патріотичне виховання молоді та шанобливе ставлення до пам'яті загиблих героїв.
А всім хочу побажати, щоб ми мали більше свят, робили ці свята, створювали, веселилися і, дай Боже, щоб в нашій землі були гарні врожаї, обходили суховії, буревії, морози і інші незгоди, щоб рождалися молоді сім'ї, діти, хай цвіте наш рідний найкращий на земній кулі край — це Хмельницька земля. Дякую. Хай щастить.
Кожен присутній на святі перейнявся болем та жалем до молодих скалічених життів безглуздою війною.
Ціною свого життя наші дітки виконували інтернаціональний обов'язок. Вони виконували приказ в тій далекій, непереможній країні. Всі знали, що він непереможний. А чого нас туди діток заслали? Не знаю. 25 років. Немалий відрізок мого життя, страждань. Але я хочу висловити вдячність за пам'ять, що пам'ятають, що вшановують, піддержують мене. Це перша моя сім'я. Я сьогодні безмежно вдячна директору школи Ніжинському Михайлу Васильовичу, вчителям, дітям.
Теплими словами пригадав односельчанина і директор школи Михайло Ніжинський.
Ми шануємо пам'ять Петра Івановича. Ми завжди з мамою. Школа завжди пам'ятає. Учителі, які сьогодні присутні, пам'ятають Петю, як він бігав по школі. Це слухняна дитина, це досить добра дитина. Але ж мама не буде пам'ятати сину.
Онук не буде пам'ятати. Це трагедія.
Виступів з нагоди урочистого відкриття було багато, звучали тематичні пісні та вірші. І хоч не повернути тих славних юнаків, але душа радіє, коли їх просто пам'ятають.
Я ухожу, сказал мальчишка, пряча грусть, ты только жди. Я обязательно вернусь, ушел навек. Не встретив первую весну, пришел домой. В солдатском цинковом гробу Афганистан. Страна пустынь, страна песков, Афганистан. Страна господ, страна рабов, Афганистан. Чему же радуешься ты, Афганистан, когда тебе несут цветы?